מתקדמים
Ми, коли просуваємося
לקליטה נכונה, אנחנו עוברים כל מיני מצבים.
до правильного сприйняття, ми проходимо різні стани,
וכמו שאנחנו עכשיו קראנו,
як ми зараз прочитали.
העיקר בשבילנו זה לגלות יחס הבורא הנכון אלינו.
Головне для нас – це розкрити ставлення, правильне ставлення Творця до нас, правильно розкрити.
היחס הנכון
Правильне ставлення,
שמתגלה בנו ונעשה ברור, זה הרגשת הצדיק.
що розкривається в нас і стає зрозуміло,
אדם
це називається відчуттям праведника.
שנמצא בהשגה הזאת, כן?
Людина, яка знаходиться в цьому осягненні,
דרך הסתר כפול והסתר אחד והשגת השגחת שכר ועונש,
через подвійне приховання, одинарне приховання, осягнення управління Творця через винагороду і покарання,
הוא עובר, ו... ואז הוא זוכה לבחינה ד' שהיא הרגשת הצדיק.
людина проходить через це і тоді удостоюється четвертого
זאת אומרת, הוא מגלה שההשגחה כולה כולה היא תמיד מכוונת, מביאתו ל...
щабля, четвертого відчуття, коли відчуває Творця як праведник, тому що розкриває, що усе вище управління Творця відносно людини спрямовано на правильний стан, на істинний, досконалий,
ל... למצב הנכון, האמיתי, הנצחי. זהו.
нескінченний, вічний і все.